Наприкінці 90-х, початку 2000-х запорізька «Козачка» гриміла на всю Україну. 9 разів дівчата вигравали медалі чемпіонату, піднімали над головою Кубок України. Але зберегти команду не вдалося. Викупили спонсора – алюмінієвий комбінат. Після клуб розпустили, а жіночий баскетбол у Запоріжжі помер. Найкращі часи «Козачки» пов'язані з ім'ям тренера Юрія Велігури. Він віддав команді 15 років. Тепер бачиться із своїми колишніми баскетболістками виключно на таких заходах. У цьому році вперше спостерігає за грою вихованців своїх же підлеглих.
Это праздник для вот этих детей. Понимаете, детей, ну, как всех, нужно воспитывать на примере. А какой лучший пример может быть? Как, ну, сейчас он, правда, как говорится, со слезами на глазах, да, потому что мы потеряли своих друзей, своих людей.
У турнірі взяли участь по дві команди хлопців та дівчат. Дніпропетровську спеціалізовану школу Олімпійського резерву представляли вихованці Вікторії Лелеки. Ірина Мащенко привезла дві команди з Бердянська, а честь господарів відстоювали вихованці Олени Жержерунової.
Три представителя из «Казачки» стали тренерами. Мы решили все-таки сделать детский турнир. Это все-таки наше будущее и развитие баскетбола в первую очередь, развитие и своих детей в частности тоже. Вот. И поэтому надеемся, что все-таки этот турнир станет ежегодным.
Під час попередньої зустрічі у баскетбол грали самі колишні гравці «Козачки». Тепер настала черга демонструвати своє вміння вже наступному поколінню баскетболістів.
В связи с тем, что многие, вот, допустим, кто-то вот, Саша Горбунова находится сейчас в Черногории, Руслана Кириченко на Кипре. То есть достаточно сложно собрать их всех в одно время, чтобы у всех все сложилось. Поэтому решили, что вот девчонки, вот Ирина Мащенко, которая работает в Бердянске и тренером, Виктория Лелека, они привезли своих деток, и мы решили сделать в таком формате в этом году.
Молоді вихованці продемонстрували результативні штрафні кидки, техніку, володіння м'ячем та швидкість. У матчі дівчат із команд Бердянська та Дніпропетровська перемогли підопічні Вікторії Лелеки.
2 года назад мы проводили этот турнир. Но нам было очень тяжело, ну, играть, мы уже не в том возрасте. Вот мы собирали всех бывших игроков «Казачки». Ну и мы в этом году решили, что пусть бегают, так сказать, молодые, но и мы должны рассказывать о Марине и об Алене другим поколениям, чтобы они брали пример.
Серед команд хлопців вихованці Запорізької дитячо-юнацької школи номер 12 були сильнішими за суперників із Бердянська. На церемонії нагородження без призів ніхто не залишився.
Мы хотим, чтобы наши дети играли, чтобы наши дети были здоровы, чтобы наши дети были красивы, чтобы наши дети достигали успехов. И, конечно же, наша работа была на этом видна. Мы прилаживаем все усилия, прикладываем к тому, чтобы наши дети были хорошими спортсменами.
Організатори сподіваються, що в майбутньому пам'ятний турнір зможе розширити свою географію. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, TV5.